Центр жіночого здоров'я «OksalMed», де проводять консультації, діагностику та лікування кращі лікарі Києва. OksalMed – це клініка жіночого здоров'я, де є гінеколог і мамолог за один візит в одній клініці професіоналами. У нашій клініці працюють лікарі вищої категорії, активні наукові співробітники та лікарі з більш ніж 20-річним досвідом стажу в своїй роботі. Кожен клінічний випадок і кожну пацієнтку ми контролюємо самостійно. Не обираємо лікарів так само ми, бо ми є і співзасновниками, і лікарями.
Клініка жіночого здоров'я «OksalMed». В нас підхід комплексний, тому в нас працюють гінекологи, мамологи, і ми дбаємо про здоров'я жінки від юного віку аж до менопаузи і поважного віку. До нас приходять і дівчатка, і зрілі жінки, і бабусі.
Надаємо послуги з естетичної гінекології, виконуємо лабіопластики, виконуємо гістероскопії.
Проводимо вакцинацію від вірусу папіломи людини, готуємо жінок до вагітності.
Проводимо діагностику та лікування будь-яких патологій органів малого тазу, таких як шийки матки, дисплазії, підозри на онкозахворювання, тіла матки та додатки. А також вибираємо єдиний вірний шлях контрацепції для кожної пацієнтки в індивідуальному порядку.
Мамологія «OksalMed» – це не лише діагностика та профілактичні огляди, це лікування таких грізних захворювань, як рак молочної залози. Ми робимо жінок не тільки здоровішими, але й щасливішими і красивими. Онкореконструкція – це один з методів лікування раку молочної залози, при якому ми, видаляючи пухлину, робимо груди більш привабливішими і красивішими. Реконструюємо – це частина пластичної хірургії.
OksalMed – це повний спектр діагностики і лікування та профілактики мамологічних хвороб.
OksalMed – це пластична хірургія молочної залози, збільшення молочних залоз імплантами та зменшення великих молочних залоз та її підтяжка. Естетична хірургія не лише молочної залози, але й тіла, ліпосакція та ліпоскульптурування.
У клініці OksalMed виконується весь спектр ультразвукових досліджень, які включають в себе щитовидну залозу, молочну залозу, органи черевної порожнини та заочеревинного простору та малого тазу, а також вени нижніх кінцівок.
Будемо раді бачити вас в Оксалмеді не лише для лікування, але просто для щорічних профілактичних оглядів.